Ваш шлях — це історії. Історії про наполегливість, про людей, що прагнуть нового. Це історії, які не розповідають. Ваш шлях — це про сміливість, щоденну працю від світанку до заходу сонця, напружені години, але такі щасливі фінали. Наш шлях — це ваші історії. Ваша справа не знає випадкових людей. Ви сповнені стійкістю, рішучістю та бажанням допомагати. Ви герої, що читають думки хірурга, коли той мовчки протягує руку. Ті, хто стоять на варті порядку і в найпотрібніший момент рятують слушною порадою. Ваш досвід безцінний, ваші історії неповторні.